Друзі, всім привіт! Дуже старі бурштинові намистинки. Старіше не буває. Ви питали про ультрафіолет, морочилася з ним, морочила, стала дивитися, а на відео нічого не видно. Але я вам так скажу, я от як десять років тому не розуміла, так і зараз не розумію, нащо використовують цей метод визначення з ультрафіолетом, якщо на а, очима видно, ну тобто візуально, да, органолептично, що це не бурштин. Перевірила декілька зразків. Взагалі-то бурштин в ультрафіолеті має відсвічувати таким зеленкуватим відтіночком. Перевірила всі свої зразочки. І ось ці намистинки, ось ці пластикові, у мене так само світиться, ну, таким зеленим болотним. А це не бурштин. Вони важкі, тонуть у солоній воді. Тобто ось вам цей метод в ультрафіолеті. Це так само, як історія з солоним розчином. Є а, такі варіанти пластику, які плавають в солоній воді і тонуть в прісній. І секрет тут в чому? В щільності матеріалу. Ось вам намистинка. Бачите, всередині вона жовта, а ззовні вона темно-коричнева. Це вчергове говорить про те, що бурштин під впливом часу, його поверхня окиснюється і він стає темним. Це дуже-дуже старовинний бурштин. Всім гарного дня!